Всім привіт! Мене звуть Надія і ви на каналі Креативна Фрілансерка. У попередньому відео я розказувала, як почати працювати на платформі Fiverr для фрілансерів-початківців. І сьогодні хочу продовжити серію цих відео. Тож я зібрала для вас список із 20 простих і таких неочевидних професій на Fiverr, які ви можете робити прямо зараз, навіть якщо у вас немає великого портфоліо, досвіду роботи чи профільної освіти. Додивляйтесь це відео до кінця, адже будуть прям дуже неочевидні, цікаві і прості сервіси, які ви можете продавати клієнтам з усього світу. Тож, поїхали! Почнемо ми блок із серії гігів, так називаються сервіси на Fiverr, Gigs, із такої серії, пов'язаної із штучним інтелектом. Насправді досить цікаво, що багато хто боїться, що штучний інтелект забере у нас роботу, але поки що так виходить, що багато роботи нової він нам дає. І це не така вже й складна робота, не обов'язково бути програмістом чи вчити machine learning чи щось подібного плану. Наприклад, є всім відомий ChatGPT, і ось перша робота – це ChatGPT Content Writer. І так, ви можете за допомогою саме сервісу ChatGPT писати контент, а саме статті, можливо, описи для соціальних мереж. В принципі, така робота на цьому прикладі показана від 10 доларів мінімально буде ціна за подібну статтю. І я буду показувати скріншоти реальних гігів із платформи Fiverr. І я показую basic ціну. І тут завжди є три цінові категорії: Basic, Standard and Premium. Тобто я показую найдешевшу ціну. І можете уявити, що якби це мінімум, який ви можете заробляти за виконання подібної послуги. Також хотіла би показати скріншот, де дивитися всі роботи. Зверху отак ви заходите на Fiverr і дивитесь на нього як клієнт. І є тут всі категорії, всі ніші, і ви можете їх всі передивитися і знайти те, що вам цікаве. Я виділила, власне, тільки 20 таких найцікавіших. Друга робота пов'язана із платформою Midjourney. Це AI-сервіс, який генерує зображення.
Їм користуватися досить просто, і я, до речі, робила відео про те, як я генерую зображення і про безкоштовні платформи для генерації зображень. Тож ви можете продавати зображення, створені за допомогою Midjourney. Тобто, по суті, вам не потрібно вміти малювати, вам не потрібно вміти володіти фотошопом чи ілюстратором. Ви просто маєте навчитися писати правильно промпти, і це досить легко. І такий от, наприклад, Midjourney Artist бере від 20 доларів. Ну, у мене написано в євро, ну, я думаю, що це приблизно 20 доларів, 19 євро за одне зображення без додаткового редагування. Ще один приклад, теж Midjourney Artist. І цей художник чи художниця бере 95 євро лише за одне зображення. І третє, я називаю це Photo cartoonizer. Це означає, що ви можете брати замовлення на те, щоб переробляти фотографії людей на картинки у стилі певної анімації або мультику. У цьому прикладі це робити фото у стилі Pixar анімації. І чому це проста робота? Ви подумаєте, що я не знаю, як це зробити. Насправді для цього існують AI-сервіси. Я ось знайшла таку платформу, називається LensGo, за допомогою якої ви можете зробити таку картинку. Якщо вам цікаво, щоб я записала подібний гайдлайн, як зробити зображення у стилі Pixar, то напишіть в коментарях, і, можливо, я запишу окреме відео, гайдлайн. Як ви знаєте, або, можливо, не знаєте, але ChatGPT, він володіє інформацією, опублікованою в інтернеті, створеною лише після 2021 року. Тож, насправді, багато фактів він вказує неправильно, він їх плутає, і для цього потрібна людина. І, на мою особисту думку, fact-checking – це буде одна із реально дуже важливих професій у майбутньому. І це, по суті, ви просто можете перечитувати текст і, наприклад, перевіряти якісь імена, якісь дати, зв'язки тощо. Тобто ChatGPT і штучний інтелект, в принципі, інші платформи, вони часто плутають імена і дати, і ви, як людина, можете це виправити. І ви за це можете отримувати також кошти. П'яте – це AI spokesperson video. Що це означає? Ви можете також онлайн знайти певні додатки, які генерують штучних людей. <laughs> Тобто, знову ж таки, людей, які згенеровані штучним інтелектом і які можуть за вас говорити будь-що. І ви просто вводите текст, який ця людина, згенерована людина, буде говорити. І за таке відео ви можете отримати Від 5 доларів. І, як бачите, у цього гіга є вже 111 відгуків, тож він досить непогано користується популярністю. Шосте – це перевід аудіо у текст. І незважаючи на те, що є додатки, які роблять це за допомогою AI, вони це роблять не ідеально і все одно краще в деяких випадках вам можуть надіслати або відео, або аудіозапис. І ви, як людина, яка володіє, наприклад, українською мовою, ви можете переписати, що говорять у цьому аудіо чи у відео. Сьоме – це озвучка тексту. І ви можете використовувати те, що ви не володієте англійською ідеально. Я так само, коли говорю англійською, у мене є певний акцент, український акцент. І я знайшла досить цікавий гіг, який пропонує озвучку англійською з українським акцентом. І він за це може отримати від 10 доларів. Наступне – це в цілому озвучка тексту. І ви можете це робити не тільки англійською мовою, але в цілому українською мовою або іншими мовами, якими ви володієте. І ви так само можете використовувати цю фішку <laughs> про акценти. Тобто, якщо ви володієте німецькою, то ви можете зробити німецькою з українським акцентом або французькою з українським акцентом. Дев'яте. Якщо у вас є певний музичний талант, то ви можете пропонувати запис пісень, і насправді досить непогану ціну ви можете брати за це. Наступне теж пов'язане із українською мовою. Це називається spokesperson, і це відрізняється, в принципі, від озвучки, тим, що у озвучці або voice-over, це також називають, ви не показуєте себе на відео, а якщо ви spokesperson, то ви записуєте себе на відео і говорите певний текст. Це може бути, наприклад, реклама. І таким я теж займаюся і вже брала декілька замовлень на рекламу, наприклад, школи англійської мови, яку потім запускали у таргет у Фейсбуці. І в цьому прикладі хлопець просить за basic пакет від 33 євро. Наступне – це вчити іноземців української мови або просто пропонувати комусь таку практику української мови. І ви, як native speaker, можете пропонувати це як свою послугу. Що мені сподобалось, що, наприклад, тут пропонується за відеокол 15 хвилин ви можете отримати 15 доларів. Тобто досить непогано 1 долар за одну хвилину часу вашої отримувати. Тут починається дуже цікаве.
<laughs> Цей формат називається I will say anything. Тобто я скажу будь-що. І тут прям таку можна величезну кількість варіацій знайти. Просто як далеко ваша фантазія може піти і як далеко ваша креативність може піти. <laughs> Наприклад, I will say anything in a Batman or Bane voice. Тобто людина пропонує сказати будь-що голосом Бетмена або Бейна. Або записати відео, де ви говорите щось як Джек Спарроу. Джек Горобець. <laughs> Ось тут, подивіться, є прям купу варіантів. Наприклад, I will say anything and do anything while wearing a hoodie. Тобто я скажу будь-що, коли на мені буде худі. <laughs> Або я можу записати будь-що, що я буду робити. Записати відео. Буду робити або буду говорити. Або можу записати будь-що таким кавайним дівочим голосом. Або записати будь-що у ролі доктора. Просто забийте у Fiverr I will say anything, і ви знайдете купу варіантів насправді. Наступне — це Happy Birthday Video. І це теж досить популярна і неочевидна ніша. Ви можете брати замовлення на те, що будете комусь записувати відео, де будете просто казати Happy Birthday and ім'я. <laughs> Або, можливо, якщо ви, знову ж таки, вмієте співати, то ви можете заспівати або зіграти на гітарі. От, як приклад, на цьому відео дівчина грає на гітарі і записує Happy Birthday або різдвяну пісню. Також, <laughs> це дуже смішне, I will make your pet sing happy birthday video. І це також пов'язано із AI. Є певні сервіси, в які ви можете завантажити будь-яке фото, будь-яке зображення, і воно якби починає говорити або співати. Якщо ви трохи володієте відеоредакторами, ну, мені здається, це досить просто зробити, але це прям така ніша. Ви берете якийсь мем, в цьому, наприклад, Папа Римський, і <laughs> ви вставляєте фото іншої людини, і ніби Папа Римський бажає, да, happy birthday, і показує фото цієї людини. Я також бачила подібне із Трампом і Джо Байденом, що вони так показують фото і такі happy birthday. Наступне — це людина буде бажати happy birthday як хот-дог.
Знаєте, теж є фільтр у Тіктоці такий, і ви можете просто таке смішне відео записати і продати його за $5. І ще от, наприклад, I will sing happy birthday song with my farm animal. Дуже цікаво, тому що якщо ви живете в селі, і якщо у вас, наприклад, є якісь тваринки теж, то ви можете сісти так разом з ними і записати Happy Birthday. Тобто ви можете максимально просто використовувати те, де ви знаходитеся. Так, <laughs> ми закінчили із Happy Birthday. Наступне – це додавати субтитри до відео. Чому це проста робота? Тому що існує додаток на телефон, називається або Captions, або Video. В принципі, це досить популярна ніша, тому що зараз багато хто знімає відео і, можливо, не всі хочуть витрачати час на те, щоб додавати субтитри самостійно, тож ви можете їм у цьому допомогти, і для цього не потрібно володіти редакторами, відеоредакторами і просто завантажити певну програму на свій телефон. Наступне – це танці у TikTok під певну музику. Ви можете зробити такий гіг, і це теж досить популярна ніша, тобто вам будуть скидувати якийсь музичний файл, і ви просто будете під нього танцювати, під цю музику і отримувати гроші за TikTok. І це теж якби непогана можливість монетизувати свій TikTok. Особливо, якщо чим більше у вас є підписників, тим більше ви ціну можете ставити. Але це не обов'язково. Реально, це не обов'язково. І навіть якщо у вас маленький TikTok, ви можете все одно записувати такі відео і отримувати за них гроші. І я, до речі, вже маю досвід, як в наступному <laughs> прикладі, додавати звук до TikTok. Я вже зробила два сервіси такі і отримала за них $10. Це приклад одного із українських блогерів, до речі, який теж робив відео на YouTube про це. І він досить успішно і багато записує і бере досить немало за свої послуги, того, що він просто додасть певний звук до свого TikTok. Поради по дейтингу або поради по відносинах. Звісно, краще, якщо у вас є досвід, можливо, якась психологічна освіта, але це не обов'язково. І якщо ви відчуваєте у собі, що ви класно даєте поради, можливо, <laughs> своїм подругам, друзям, знайомим, то ви також можете давати поради іншим людям на Fiverr і отримувати за це гроші. І, наприклад, тут дівчина пропонує стати dating-коучем, тобто <laughs> тренером по дейтингу. Наступне – це створення мемів. <laughs> Якщо ви досить багато часу проводите в інтернеті і знаєте, в принципі, багато про цю всю інфраструктуру мемів, і у вас класне почуття гумору, то ви можете монетизувати це. І створення мемів насправді не потребує володіння якимись програмами, знову ж таки. Є навіть онлайн-генератори мемів, де ви просто вставляєте в картинку свій текст. Головне, щоб це було смішно. Наступне – це тестування ігор, додатків та веб-сайтів. Ви можете просто отримувати гроші за те, що будете грати в ігри, і потім давати свій відгук за певну гру. Я думаю, що це особливо підходить тим, хто має великий досвід того, щоб грати в ігри. Я, наприклад, не так багато граю в ігри. Тим не менш, я теж можу щось таке спробувати, як людина, яка не грає в ігри. Це теж може бути як варіант. Тому що розробники ігр, вони орієнтуються на різні цільові аудиторії. І, можливо, на мене також. І, до речі, про цільові аудиторії, це теж про тестування. Я знайшла дуже цікавий gig. I will evaluate your product or website from a Gen Z perspective. Тобто людина пропонує, як людина із Generation Gen Z, прокоментувати певний продукт і певний веб-сайт. Тому що багато хто намагається для якби нової аудиторії робити продукт якось по-новому, якось по-цікавому. Часто це виглядає якось дивно, крінжово, і як людина, яка є з цієї генерації, можливо, це саме ви. Наступне – це грати в ігри. І це навіть не тестування ігор, а просто деякі люди, вони не мають компанії інших людей, з ким пограти, і ви можете грати в ігри разом. Я от знайшла один із прикладів, де за годинну сесію людина бере $5. І останнє, про що я хотіла розказати, це створення дизайнів у Canva. Насправді це досить велика ніша, але при цьому вона не складна, тому що Canva – це програма, яка не потребує насправді багато технічних навичок, але наразі багато задач, дизайн-задач можна вирішувати у Canva, наприклад, робити дизайни для соцмереж, робити дизайн резюме, навіть робити дизайн сайтів або робити дизайн презентацій. Дуже багато чого ви можете робити у Canva. Я от думаю зробити окреме відео по Canva, і я знайшла лайфхак, як можна безкоштовно отримати доступ до про-версії Canva. Якщо вам цікаво буде, то напишіть, будь ласка, в коментарях.
І я запишу про це окреме відео. Я сподіваюся, що це відео було цікаве і корисне для вас, і буду дуже вдячна за коментарі, особливо якщо у вас залишились якісь питання, чи у вас є ідеї для нових відео. І буду рада бачити вас у наступних відео на моєму каналі.